Мира всім, Боже благословіння. Е, Ось живемо і дивимося. Одним Бог дає е, багато і всіх благах е, дає на всіх сферах життя, а у інших нічого, та ще й хуже. А розумієте, що е, або не в- е, е, покликані, або е, йдуть широкою дорогою ці люди. Вони обурюються, вони е, обговорюють Бога та Божих людей. Хоча вони, як і всі, ходять у живу і плідну церкву, е, виконують там волю Божу, але в серці у них недобре, бо вони не виконують е, з- е, заповідь Божу. Дві- Два пункти. Полюби ближнього як самого себе і полюби Бога серцем, розумом, душею. І так само і себе треба тестувати, чи ти виконуєш дійсно волю Божу, чи ти чистим серцем, чи ти є е, живим камінчиком живої плідної церкви, чи ти приносиш плід. Тоді вже е, обсуд, обсуд це дуже погано, гордість е, теж погано. Гордих Бог цурається, а смиренну благодать Божу дає. І розумієте, що, мабуть, дійсно ти став з перших останнім. Ось як е, притча є, що е, пан наняв людей зранку вони, і договорився платити їм динарій. Вони працювали. Пройшов час, пан вийшов, наняв іще інших людей. Ті е, договор був, що динарій. І вже в кінці дня пан вийшов і наняв ще декілька людей. Договор, що оплата динарій. Закінчився робочий день, і пан почав платити, віддавати цей динарій від останніх до перших. То перші працівники почали обурюватися, осуждати. І розумієте, що динарій – це е, благодать Божа, це подарунок Бога, який чекає нас коли- е, у Царстві Небесному, в житті нашому. А пан це є Бог, Ісус Христос. І розумієте, якщо ми були як ті перші люди, то нам Бог е, буде гнівитися, бо ми осуждали, ми обговорювали. І кого? Бога, Божу людину. То давайте бути смиренними, смиренно е, виконувати все, що кажуть Божі люди, апостоли, пастиря, е, бо через них до нас звертається Бог. А щоб бути